Відповідно до пункту четвертого статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, органи пенсійного фонду щороку без додаткового звернення проводять перерахунки пенсій працюючим пенсіонерам, які мають на це право на перше березня дві тисячі двадцять третього року. Пенсіонери, які після призначення пенсії або після останнього проведеного перерахунку продовжують працювати, кожні два роки набувають право на такий перерахунок. Оскільки страхувальниками подається квартальна звітність, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року така звітність була подана в травні. Тому органи пенсійного фонду провели відповідні перерахунки і в червні двадцять шість з половиною тисяч черкащан отримають підвищені розміри пенсій та доплату за квітень та травень. Перерахунок було проведено по стажу, а за доцільністю по стажу та заробітній платі. Розмір такого перерахунку визначається в індивідуальному порядку і залежить від загальної тривалості страхового стажу пенсіонера та його заробітної плати. В середньому ж по Черкаській області при перерахунку по стажу середній розмір підвищення пенсійної виплати сімдесят чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Якщо ж за доцільності проведено перерахунок по стажу та заробітної плати, середній розмір такого підвищення двісті дев'ять гривень двадцять копійок.